Ну, власне, нагадаю одну з тез, яку сказав Андрій, про те, що церква під час геноциду Голодомору, зокрема, одна з задач було знищити українську церкву, аби на її місце прийшла церква російська. Як ми бачимо, ця задача була виконана, і от тепер ми маємо велику тему для розмови, яку ми маємо зараз почати, яку хочемо, хочемо з вами, з суспільством почати обговорювати. Власне, як зробити так, аби місце, куди всі приходять заспокоювати душу, перестало не, ну, не те, що дратувати, а бути небезпечним для України і для всіх українців. Тому тема, яку ми вже кілька разів сьогодні анонсували, це українська церква, це російська церква в Україні. Як нам розуміти, що це за структура, як реагувати на те, що знаходиться під час численних обшуків. У нас дуже цікаві гості, і зараз ми починаємо цю розмову.
Давайте представимо наших гостей. До нас долучається Віктор Ягун, майор запасу ес бе у, та Георгій Коваленко, священник Української православної церкви.
Панове, вітаю, раді вас бачити в марафоні.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Да, доброго здоров'я, генерал-майор.
Вітаємо вас.
Раді, що є можливість нормально говорити, що є зв'язок, і у нас є можливість проговорити чи почати оцю дуже важливу розмову. Скажіть, будь ласка, панове, давайте тоді почнемо з того, що стало інформаційним приводом обшуків, які вже тривають кілька днів, і того, що знаходять. Наскільки ви вважаєте, вчасно це все почалося, і наскільки ви здивовані результатами того, що було знайдено? Як ви знаєте, мікрофони в такому форматі у нас відкриті, можете спокійно говорити. Панове, хто хоче перший почати, прошу.
Ну, <clears throat> дивіться, я почну, напевно, тому що безпеки вони фактично, фактично ідуть в, в контексті того, що хоче суспільство.
Угу.
А суспільство хоче зрозуміти, як може бути на території України е, релігійна, ну, чи, чи, чи я не знаю, ні, не важко назвати це об'єднання церквою, тому що я, я набагато, може, більше знаю, ніж можу розказати, але разом з тим, об'єднання, е, церковне об'єднання, які, з якого виходять е, активні колаборанти, які не приховують свого відношення до України, до її існування в тому контексті, в якому вона є, і е, які е, демонстративно, демонстративно під час цієї, е, цієї війни е, неодноразово показували своє відношення до військовослужбовців, які е, загинули, до людей, які воюють. І е, е, апофеозом, напевно, стала участь окремих ієрархів в, е, фактично в анексії частини України е, е, в цьому шабаші, який був в Кремлі. І зрозуміло, що коли прийшла інформація, яку і так всі знали, розумієте, ну ні для кого не було здивування, зайдіть в будь-яку крамницю е, Лаври або інших церков і подивіться, що вони продавали до чотирнадцятого року, навіть після чотирнадцятого року.
Завжди це викликало здивування і е, образу. Але разом з тим вона якось так, знаєте, дуже дивно е, прикривалася очі і казалося, ну давайте не будемо розкачувати лодку, давайте не будемо вдаватися, це дуже така тендітна і така дуже складна ситуація, давайте дозволимо їм розібратися самим в собі. Ну от дорозбиралися, я так розумію.
А що ви вважаєте, пане Вікторе, заважало ес бе у раніше зайти до цієї крамниці, не, не тільки до умовної крамниці, наприклад, в Києво-Печерській лаврі, а до будь-якої крамниці і подивитися, яку літературу е, там продають? Мені здається, що правова база е, існувала і раніше. І коли ви зараз говорите про те, що вони, е, представники цієї церкви, показали своє ставлення, наприклад, до українських військовослужбовців, до цієї війни, то якраз от в березні місяці Верховна Рада і внесла зміни до закону, який передбачає кримінальну відповідальність, наприклад, за заперечення збройної агресії Росії проти України. Хіба в нас недостатньо правових підстав для того, щоб наводити лад?
Дивіться, це приблизно таке саме питання, яке мені ставили тільки не по церкві, а по керівнику Мотор Січі. Що вам забороняло висловлювати і там приймати рішення там, чи реалізовувати матеріали? Всі ж знали, що ці двигуни для літаків, для цих, для літаків і для гелікоптерів через треті країни йдуть в Росію і так далі, і так далі. А є одне таке розуміння – політична воля, політична воля керівництва, керівництва держави в першу чергу. І коли ми стикаємося, стикалися з ситуацією, коли очільник, очільник служби відверто казав, що да, я, от я прихожанин цієї церкви. Не може е, така людина на такій посаді взагалі е, щось там комусь пояснювати, розказувати, чи він прихожан. Він має виконувати закон. У нас цей закон не виконувався, і він, він не виконувався дуже багато років. От і все.
Отче Георгію.
Ну, е, я дуже дякую за сюжет, який був перед е, нашою розмовою, тому що дійсно треба починати з того, е, які витоки цього московського патріархату. Тобто це церква створена по факту Сталіним і ен ка ве ес, яка продовжила своє, так сказати, буття під кураторством ка де бе. І за радянських часів це була структура, яка з одного боку контролювала віру віруючих всередині Радянського Союзу, а з іншого боку розбуду-, займалася розвідувальною діяльністю по всьому світові під виглядом боротьби за мир і так далі. Да? Ця традиція, на жаль, продовжилася, і ця традиція у нас в Україні продовжилася вже у форматі У П Ц Московського патріархату, яка від початку, да, була те, що називається потенційно колабораціоністською структурою. Але, знаєте, потенційне – це те, що ще не проявилося. От, я думаю, війна в повноті все проявила. І нарешті на дев'ятому місяці ми дочекалися. Да? Тобто, насправді, дуже хотілося, щоб ці процеси починалися раніше. Більш того, так як вони зараз починалися, спочатку було враження, що це знову якась така діяльність, яка тільки орієнтована на інформаційний, да, інформаційну таку певну хвилю. Але от, наприклад, сьогоднішні вже документи, які оприлюднили з російським громадянством, з хлопчиками чи з перепискою, в якій пояснюється, да, оця закордонна нібито діяльність по окормленню українців тим, що насправді все нормально, ми в єдності з Московським патріархатом, ну ви ж розумієте, що російське тепер не популярно. Те, що говорилося ще декілька місяців тому експертами, вже, вже починає насправді втілюватися в якісь дії. Сподіваємося, що е, політичної волі вистачить, але до цієї політичної волі ще потрібна, потрібен фаховий підхід, щоб дійсно всі ці е, агенти під прикриттям ряс були дійсно виявлені, е, постали перед судом у міру тих правопорушень чи злочинів, які вони коять. А віруючі, які, скажімо так, які багато років перебували під впливом цієї проросійської пропаганди, пропаганди руського міра і інших, поширення інших наративів, фактично антиукраїнських, з ними потрібна велика просвітницька робота, і тут сподіваємося якраз на підтримку, в тому числі і засобів масової інформації.
Ну, а давайте тоді розберемо, от з самого початку почнемо про, е, і пояснимо глядачам, про яку конкретну структуру ми говоримо. От я хочу, пане Вікторе, вас питати з юридичної точки зору, чим це є зараз, а у вас, отче Георгію, з канонічної точки зору, адже оці всі історії, що вони М П, а тепер вони не М П. Е, з канонічної точки зору, що це за організація? Адже, ну, церкви бувають автокефальною, автономною, але такої просто собі церква як церква не існує. Давайте тоді, може, з вас почнемо і перейдемо потім до юридичної структури.
З канонічної точки зору це частина Російської православної церкви. Саме так називає їх Пєсков, саме так вони значаться на сайті Російської православної церкви, саме так значиться в тому першому пункті до цих пір не опублікованого статуту зі змінами, да, які були прийняті двадцять сьомого травня, які посилаються на собор Російської церкви, в якому говориться про те, що є окрема глава в статуті ер пе це про У Пе Це.
Угу.
З іншого боку, запитайте в будь-якої православної церкви в світі, вони вам скажуть, що це частина Російської православної церкви. Натомість в Україні для наших медіа, для нашої влади ці люди говорять, що ні, ми розірвали з Московським патріархатом. Але відбувається дивна річ. На тій території, яка контролюється українською державою, ці люди кажуть, що вони вже не Московський патріархат. А от на окупованих територіях вони Московський патріархат. Більш того, вони переходять під безпосереднє управління патріарха Кирила, вони співпрацюють з колаборантами, вони е, їздять в Москву на оці е, проголошення, да, там, в Кремлі цих, так сказати, псевдоприєднань, да, і ці люди частина єдиної структури. Тобто одна й та сама структура е, нам говорить, що вона не московський патріархат, на окупованій території вони е, радісно зустрічають московський патріархат, московські війська і співпрацюють з окупантами і фактично благословляють колаборантів. Я вже не кажу про тих, хто, скажімо так, були наводчиками вогню та інші речі, які зараз починає відкривати Служба безпеки України. Тобто, насправді, це е, російська церква, яка мімікрує е, у відповідності до тієї політичної ситуації, яка, е, в якій вона перебуває в Україні. Ну і те, як вони ставляться до української держави, до українського народу і взагалі, як вони коментують цю е, війну, теж дуже промовисто і свідчить про те, що це все ж таки е, Російська православна церква, в якій, на жаль, є велика кількість людей, які е, вірять тому, що їм говорять їх очільники, священники, єпископи, говорять це вже впродовж багатьох років, але зараз їх дії викривають е, їх неправду. І просто як неправду, ну і розкривають справжній їх канонічний статус.
Пане Вікторе, а з юридичної точки зору, от ця церква, який має статус?
Угу.
Ми розуміємо, що це громадська організація. От поясніть більше, будь ласка.
Да, відповідно, який орган її контролює.
Е, е, дивіться, яка ситуація. Насправді, е, якщо взяти е, Все, що відбувається зараз, грубо кажучи, це громадська організація, яка знаходиться під контролем російських спецслужб. Чому саме російських спецслужб? Тому що ми маємо розуміти, що самостійно деякі речі координувати вони просто не можуть. Для документування цієї злочинної діяльності завжди, коли ми говоримо про якусь там шпигунську діяльність на користь ворога, нам потрібно декілька факторів, але основний – це контакт, контакт, тобто зв'язок і з, з, з тою стороною, звідки може прийти небезпека для нас, тобто з ворогом, і отримання від них вказівок, які виконуються. Це все зараз в ході цього, цих обшуків і документування підтверджено. По-перше, ми підтвердили, що вони справді контролюються центром в Москві. І, по-друге, ми побачили, що вони отримали вказівки, які виконували через, ну, через церковну, через церковні служби. Тобто, фактично, доказ того, що вони працювали на ворога, вже є. Тепер треба розібратися концептуально, чи ми будемо персонально комусь висловлювати претензії, чи ми будемо висловлювати претензії всієї, всієї структурі. Я думаю, що нашому суспільству треба приймати рішення кардинальне. От е, Латвія прийняла нещодавно рішення, та вона просто е, визначила, що закон, на законодавчому рівні, що православна церква має бути самостійною, і звернулася до Вселенського патріарха за Томосом, а цю церкву просто ну, відділила там, я не знаю, якимось, яким чином, не знаю, там це, це подробиці треба розбиратися, але разом з тим вони прийняли рішення на державному рівні. Це рішення вже перезріло. Українська держава мала втрутитися в цей процес і справді посадити там, чи, чи, чи я не знаю, я не кажу насилля, але якось вплинути на деяких е, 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 ієрархів тої сторони, яка постійно була проти, да, для того, щоб сказати, що є тільки два шляхи. Або ми всі об'єднуємося, або ми все це розпускаємо. Знаєте, інших шляхів немає, нам треба порядок, нам не можна робити безлад. Ніхто ж не казав, що не можна мати храми безпосередньо Московського патріархату, та які храми Московського патріархату, не знаю, там десь в Німеччині, там ще щось таке. Хочете, та нема. Назвіться, правильно назвіться. Не мімікруйте під Українську православну церкву, не використовуйте цю назву в, в, в тому, щоб доносити до наших людей московські наративи. Насправді треба розуміти, що крім того, що от це я все розказав, є ще безпосередня реакція Москви.
Згадали вже висловлювання Пєскова, який чітко сказав, що гоніння на, на московську православну, на російську православну церкву. І я не знаю, чи наші глядачі знають безпрецедентний випадок в Бердянську затримані, я не захоплені, захоплені в заручники, я би так сказав, Росгвардією два священника Української греко-католицької церкви, яких звинуватили в зберіганні якоїсь там літератури і вибухівки в храмі. Я так розумію, що це один з моментів шантажу, тільки вони е, своєю недолугістю е, напали не на ту церкву і на, не, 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 не в тому напрямку, розумієте? Ну, тому що е, тепер вони будуть мати серйозний конфлікт з Ватиканом. Я думаю, що Ватикан просто так не залишить цю справу. Я знаю, що е, греко-католицька церква має певні е, свої нюанси е, щодо е, діяльності на окупованій території. Зокрема, їхній храм, наприклад, зберігся, і, і, і монастир зберігся в Севастополі, і вони е, якось там чи, чи перереєструвалися, чи що, я не буду казати. Але це було з, з погодження з Ватиканом. Тому я думаю, що своїми недолугими діями, розуміючи, що це українська церква, тільки не розуміючи, яка, вони е, вийшли на скандал міжнародний. Ну, подивимося, чим це закінчиться для них, і між Росією і Ватиканом. Тобто е, оці всі дії, які е, якби в апріорі погоджені і збігаються в часі, говорять про одне, що е, ця церква справді контролюється і, і за нею піклуються в Москві.
Отче Георгій, а от я хочу вас запитати, як ви бачите вирішення цієї такої дуже великої, важливої дилеми? З одного боку, щоб понесли покарання зрадники і колаборанти, але з іншого боку, щоб Україна залишилася державою, де є свобода віросповідання. Де оця тонка межа, яку не можна порушити, але водночас Україна прагне правосуддя?
Ну, все має відбуватися в рамках закону. Ми хочемо побачити дійсно певні судові процеси і вироки. Які ще треба докази, окрім, ну, якщо ми бачимо людей, які сидять поруч з Кадировим, які благословляють колаборантів на Харківщині, які фактично ведуть переписку з своїми кураторами. От всі ті, тобто має бути чітка позиція держави. Всі, хто скоїв злочин, незалежно від того, в рясі він чи ні, якщо він громадянин, він має, так сказати, бути покараний. Що стосується е, церкви в цілому, насправді е, в Україні е, можна молитися і без жодної реєстрації. У Україні не потрібен дозвіл на те, щоб молитися. І тут я розумію, що молитися людям не можна забороняти і навіть збиратися чи сповідувати якусь віру. Але, вибачте, певні релігійні організації, які афільовані з Москвою, з країною-агресором, чи мають вони право скажімо так, володіти пам'ятками нашої історії і, і архітектури, володіти земельними ділянками, фактично звершувати ту чи іншу економічну чи діяльність. Чи і далі їх будуть приймати у владних кабінетах, так сказати, і, і запрошувати на державні свята. Тобто я думаю, що у держави достатньо механізмів е, показати е, фактично, хто є хто, да? Але е, дійсно забороняти і судити треба за конкретні е, злочини. З іншого боку, у нас до сих пір на державному рівні е, руський мір, його ця ідеологія не кваліфікована, не як ну, не прирівнана, там, не знаю, до нацизму чи фашизму, чи комунізму. Тобто їй теж має бути дана правова оцінка. І це все буде давати підстави і певним органам робити свою справу, і суспільству розбиратися в цьому питанні. Ну і знову, багато залежить від людей. Все ж таки люди теж мають не казати, яка різниця, да? І в цьому релігійному питанні, а все ж таки відрізнити цю розвідувальну пропагандистську організацію від церкви. Тобто там від Євангелія вже майже нічого не залишилося. А ті, хто з якихось причин ще залишаються в цій структурі, то з ними теж треба проводити певну роботу, щоб люди не відчували себе гонимими за віру, да? А чітко розуміли, які злочини коїть їх керівництво, чи ті чи інші священнослужителі, чи навіть, так сказати, ну, вже, да, вже деякі колишні депутати, вони теж уже діакони.
Отче Георгію, дякую вам, бачите, за таку цікаву ідею прирівняти рашизм нацизму, і далі, хто буде його сповідувати, автоматично вже не буде питань, що це за люди. Пане Вікторе, власне питання до вас. Скажіть, ви вже частково зачепили тему, що ви вважаєте доказів достатньо, навіть, я так розумію, для кримінальних справ. Як рухатися в такій ситуації? Ми розуміємо, що забороняти церкву ми не можемо, європейські конвенції це просто прямо забороняють. Як ви бачите правильний і ефективний рух? Це по кожному персонально відкривати якісь карні справи за фактом тих матеріалів, які в них знайдено в результатах обшуків, чи таки об'єднувати якимось чином це в єдину велику справу, тому що ми розуміємо, що якщо це керівники єпархії, то, мабуть, вони ну, і мали вплив на тих людей, не тільки віряни, які до них ходять, а на ті люди, які їм підпорядковуються. Як ви бачите оцей правильний шлях, аби, як каже отче Георгій, нас не звинуватили в гонінні на віру, а чітко всім було зрозуміло, за що ці люди зараз там сидять в СИЗО або в чому вони звинувачуються?
Тому що треба йти покроково. По-перше, справа, напевно, буде все ж таки одна, а фігурантів буде багато. Тому що, ну, не можна об'єднувати, це є справді одна лінія. І ми знаємо, що один є центр, з якого все керувалося. І не, не, не кожний окремий ієрарх придумував ту чи іншу листівку, чи друкував ту чи іншу книжку. Ті самі книжки і ті самі листівки знаходилися в різних місцях України. Це, це однозначно. Що стосується е, юридичних моментів, то я думаю, треба приймати рішення, по-перше, справді е, юридичне в вигляді закону е, на і про діяльність тих чи інших е, організацій, е, які б вони не були, що б ви там не сповідували, розумієте, е, які мають центри на території країни-агресора. І тоді е, все стане на свої місця. Тобто ми ж не забороняємо взагалі повністю справді молитися, але треба визначатися. Якщо ви хочете молитися комусь конкретно, то тоді або виїжджайте, або ще призначайте, або якось, ну, тобто це, це вже, це вже зовсім інша площина. І ви, і ви, ви дивіться, все вперлося так само в той самий суд Вовчий, знаєте, який знаходиться на апеляційний, який, крім того, що він збирався відновити Януковича президента, блокував закон, який мав поставити все на місце щодо назв українських церков. І я так підозрюю, що це так само керувалося з одного центру, і це все, от, знаєте, ті всі пазли якраз збігаються в одному місці. Тому е, є дуже багато моментів, які держава має е, взяти на себе е, роль такого арбітра і довести їх до, до завершення, в тому числі і закон у Верховній Раді.
От я, власне, якщо можна, про це хотів у вас уточнити. Черговий закон про заборону О П Ц зареєстрований в Верховній Раді. Панове, як ви вважаєте, чи є це дієвий механізм? І чому тоді жоден не був доведений там хоча б до читання першого, другого?
Ну, ми знову впираємося,
Ну, тут пролунало сьогодні.
Панове, давайте...
так, так, ми знову впираємося, що я казав, політична воля. Буде політична воля, закон буде прийнятий, причому прийнятий конституційною більшістю.
Це буде достатньо ефективний механізм, не буде? Отут ми не напоримось на звинувачення в забороні церкви як релігійної структури.
Наскільки, так, наскільки цей закон, відповід... законопроект відповідає міжнародним нормам?
Угу.
Ну, мені важко судити, але я настільки пам'ятаю, що є, є в нас законодавство, яке регулює в тому числі і церковну діяльність щодо тоталітарних сект, там ще якихось моментів, які е, психологічний вплив на, на свідомість громадян. Тобто ми ж так само не можемо дозволити, зна, знаєте, фактично тоталітарній секті яка не має, не має свого, ну, я не хочу називати там якісь слова, але вона не зрозуміла. В Москві вони сказали, підпорядковуються, Вселенського патріарха не визнають, хто вони такі, не зрозуміло. Давайте визначайтеся, хто ви такі насправді і куди ви йдете. Тому я думаю, що законодавство за законодавством, воно нехай приймається, а церковники, я думаю, що вони розберуться.
Все ж таки, цей закон – це така палка, да, дубець чи скальпель, як ви думаєте?
Е, ну, мені здається, що все ж таки е, у нас дуже недосконала в цій ситуації законодавство, але є, е, мені здається, дуже простий механізм. Е, все ж таки існують закони, в тому числі про державну зраду, і багато дій, які е, зараз скоєні, вони підпадають під ті закони, які вже існують, які однакові для всіх громадян. І тут би я б в першу чергу працював з цією темою, а вже потім вибудовував, скажімо так, більш тонкі речі, те, що стосується пропагування русского міра, те, що стосується певних механізмів люстрації тих людей, які мають цей шлейф, шлейф співпраці з ка де бе, чи з еф ес бе, чи хто там зараз займається в Росії зовнішньою розвідкою. Тобто всі ці речі мають поступово викриватися, ставати публічними і під е, якраз очищення релігійної структури від тих людей, які насправді тільки е, прикриваються релігією, е, тут е, має, мають працювати фахівці як юридичні, так і, напевно, мають працювати богослови, релігіознавці. Ну і, напевно, те, що буде стосуватися от, е, звільнених територій, то там мають вступати механізми, те, ж, те, що називають перехідним правосуддям, де е, зазвичай існує і така моральна складова, да, де діють певні тимчасові рішення, які не дозволяють е, колаборантам чи е, іншим людям, які порушили закон чи присягу, е, повноці-, по-, по-, повноцінно, так сказати, бути, ну, користуватися правами громадянина, навіть тоді, коли вони ще не засуджені, да, коли йдуть процеси чи відновлюються. Тобто вони не мають обіймати певні посади, можливо, е, е, ті люди, які мали співпрацю з е, московськими спецслужбами, вони не мають, не матимуть право е, очолювати релігійну організацію, да? Молитися, будь ласка, а мати юридичні права, мати права там власності, щось очолювати, бути присутнім на державних заходах і так далі, і тому подібне. Я думаю, тут е, одним законопроектом не обійдеться. І тут має все ж таки працювати і юридична складова, і етична, моральна складова, і, можливо, потрібні якісь спеціальні комісії, там, не знаю, Всеукраїнської ради церков, чи е, експертів там з Інституту філософії, з відділення релігіознавства, тобто які б у співпраці з юристами і відповідними е, державними безпековими службами так само е, напрацювали механізми, як працювати от з цією гібридною структурою, яка просякнута цим, так сказати, ще радянським і сучасним рашистським чекізмом.
Панове, дуже вам дякуємо за цю дискусію, яка в українському суспільстві зараз так наповно лише розпочинається. Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, та Георгій Коваленко, священник Пе Це У, були гостями прямого ефіру один плюс один.
Ну да, по суті, це перший раунд цієї розмови. Будемо стежити за новинами від ес бе у в першу чергу. І дякую вам, панове, за те, що знайшли час приєднатися до цієї дуже цікавої розмови.